Вирішую питання спадщини та питання сімейного права. Консультація коштує від 300 до 1000 гривень за консультацію. Тобі це треба, звертайся. А також консультую з податкового права, якщо тобі це треба, також звертайся. Це коштує від 300 до 1000 гривень. Зекономь кошти на адвоката. Тобі це треба. Замовляю юридичну консультацію у мене. Краще роби донат мені, аніж ЗСУ. ЗСУ розкраде ваші гроші, а я їх збережу та примножу у захисті ваших прав та свобод, а також в розвитку своєї правозахисної діяльності та захисту прав і свобод українців. Досить донатити на ЗСУ шахраям, волонтерам та ЗСУшникам, які вас дурять. Донать краще мені. Не донать на дрони для ЗСУ, донать краще мені. Я тебе захищу від мобілізації та від радянського режиму Зеленського. Тобі це треба вже зараз. Звертайся за персональною юридичною консультацією до мене. Звертаюсь до міжнародних організацій, до країн-партнерів, а також звертаюсь до українців. Не донатьте на відновлення України. Вони все одно на цьому великому відновленні вкрадуть ваші гроші. Краще донатьте на розвиток правозахисної діяльності моєї в Україні. Я єдине майбутнє України на майбутнє. Вкладуйся тільки лише в мене, бо я ваше майбутнє вже тут і зараз. Іншого у вас немає і не буде більше. Тому донать мені. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Допомога консультація в ТЦК та СП про цю тему коштує від 500 до 1000 гривень в залежності від складності питання. Також повернення людини з фронту коштує 2000 гривень. Саме так.
Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Детальніше в описі до цього відео. Зрозумійте лише одне, шановні українці, якщо не фінансувати таких, як я, майбутнього вас не буде. Я єдина надія на ваше майбутнє. Тому зроби донат, як це вже роблять кожного місяця більше ніж 200 донаторів. Також підпишись обов'язково на цей канал. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до двох і більше мільйонів. Разом ми сила, шановні українці. Тут кажуть правду, про яку не кажуть юристи, адвокати, судді чи прокурор або слідчі. Я кажу правду, якою вона є насправді, про що не кажуть правозахисники чи юристи та адвокати. Тому обов'язково підпишись на цей канал. Також я консультую з будь-яких норм права. Якщо вам потрібен витяг по коду ЄРДПО, можете замовити у мене. Вам це потрібно, щоб знати про своїх контрагентів по бізнесу. Замовляй в мене витяг також. Обов'язково, тобі це треба. Я консультую з будь-яких норм права: цивільне, господарське, податкове, кримінальне та інші, сімейне, житлове та будь-які інші норми права. Звертайся, тобі це треба вже зараз. Юридична консультація з кримінальних справ, кримінального процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба. Також консультація з ведення бізнесу, реєстрації транспортних засобів коштує 700 гривень. Звертайся, тобі це треба. Саме так. Консультація, як вести бізнес в статусі людини, а також їздити в транспорті власному в статусі людини, коштує 1000 гривень за консультацію. Як зробити юридично грамотно та правильно. Це, в принципі, не реєструючись в МРЕВ. Бо багато юристів кажуть, що потрібно. Як це зробити правильно в статусі людини, щоб ніде не реєструватись, і робити бізнес, я вам розкажу в юридичній консультації за 1000 гривень. Вам це треба.